Зеленський знову спробував достучатись. Зокрема, ось в США він сказав, що Росія прагне значно більшого, ніж земля, ресурси чи населення України. Це він заявив під час виступу в Національному університеті оборони США. За словами Зеленського, російський самодержець розглядає нашу територію як плацдарм для подальшого загарбницького просування континентом. І Зеленський наголосив, коли демократичний світ зволікає у прийнятті важливих рішень, диктатори тріумфують.
Let me be frank with you, friends, as anyone inspired by
Дозвольте мені бути відвертими з вами, друзі. Якщо хтось і надихається невирішеними питаннями на Капітолійських пагорбах, то це лише Путін і його хвора уява.
others issues on
Він бачить, що його мрії здійснюються, коли стаються затримки або трапляються скандали.
is just and his
І він бачить, що свобода згасає, коли підтримка союзників зменшується.
they see the dreams come through when they see that delays, some scandals, and they see freedom fall and the support of freedom fighters go down.
Тому такі люди, як Путін, не повинні навіть сподіватися на те, що можуть відібрати свободу.